У цьому відео покажу, як зшити ось такі штани. Викрійку можна придбати в описі під відео. Ці штани можна скомбінувати також з декількох кольорів. Перш за все хочу показати, як можна скоригувати викрійку. Наприклад, у вашої дитини зріст 134. Цьому зросту відповідає об'єм стегон 72. Проте у дитини об'єм стегон 68. Ми 72 віднімаємо 68 дорівнює 4 і ділимо на 4, так як 4 частини буде у нас у штанях. Отримуємо 1 см. Тепер звертаю увагу, що на викрійці є ось така допоміжна лінія. Від цієї лінії ми відмічаємо ту кількість сантиметрів, на яку необхідно скоригувати викрійку. При цьому беремо викрійку, яка відповідає зросту дитини. Розрізаємо по допоміжній лінії і тепер складаємо ось так і склеїмо скотчем. Якщо потрібно зробити штани ширші, то ми будемо розсувати деталі викрійки. Тут орієнтуємось знизу, щоб було рівно, а ось тут зверху у нас буде трохи нерівність і потрібно її плавно зрізати. Тепер відмічаємо цю кількість сантиметрів на цих трьох деталях. Розрізаємо і робимо ось так. На ці деталі орієнтуємося по верхній лінії талії, вона має бути рівною. Тут орієнтуємося по нижній лінії. І ця деталь з обох боків у нас буде рівною. Ось що в нас виходить. Ось тут повинно співпадати. Тепер оці деталі. Вони в нас вийшли ось з таким перепадом. Ми з'єднуємо і склеїмо скотчем. Тепер продовжуємо ось цю лінію, де в нас ось такий кут внизу на деталі утворюється. І розрізаємо по цій новій лінії. Ось у нас готові дві деталі, скориговані. Також можна взяти викрійку, яка відповідає об'єму стегон, і збільшити її. Ось в цьому місці розрізати і розсунути на 1 см, тут на 1,5 см. І знизу можна додати від 1,5 до 2 см довжини. Це при коригуванні на один розмір. Так само необхідно скоригувати і передню деталь.
Також дивимось на мітки. Ось ця мітка. Розрізаємо і розсуваємо деталі на відстань 1,5 см. І ось тут також розрізаємо, розсуваємо на відстань 1 см. І внизу додаємо довжину. Пояс. У першому випадку нам потрібно зменшити пояс, а у другому випадку подовжити його. Переходимо до трикотажу. Я буду шити із футеру з начосом. Для підкладки кишень я використовую кулірку з лайкрою. Також необхідний дольовик та резинка шириною 3 см. Викроїла дві задні половинки. Нагадую, що вони мають бути у дзеркальному відображенні, тобто одна права, друга ліва. І ось такі деталі переду. І нижня деталь. Кишеня і пояс. Ось тут ми будемо проклеювати дольовиком. Ширина 1,5 см. Тепер беремо ось ці деталі і з'єднуємо бічну деталь із нижньою деталлю. Фіксуємо булавками, виконуємо строчку на оверлоці. Припрасовуємо і запрасовуємо припуск на нижню деталь. Тепер будемо виконувати оздоблювальну строчку. Я використовую ось таку лапку для того, щоб строчка була рівною. Не забуваємо також змінити позицію голки, щоб голка не зламалася через лапку. Тепер складаємо ось так, також фіксуємо булавками і будемо виконувати строчку на оверлоці. Будемо виконувати строчку з цього боку. Припрасовуємо, потім припуск запрасовуємо на верхню деталь.
І виконуємо оздоблювальну строчку. Я виконувала її на відстані 4 мм. Припрасовуємо. Ось що виходить. Всі оздоблювальні строчки я виконую на однаковій відстані. Тепер переходимо до кишені. На лицевий бік кладемо нашу підкладку, виконуємо строчку на відстані 0,7 см від краю, припрасовуємо, відгортаємо і виконуємо строчку на відстані 1-2 мм від попередньої строчки. Тепер складаємо ось так і припрасовуємо у такому положенні. Після цього виконуємо оздоблювальну строчку. Припрасовуємо. Тепер кладемо деталь кишені, фіксуємо булавками. Виконуємо строчку на оверлоці з цього боку. Далі припрасовуємо. Потім складаємо рівно і фіксуємо булавками тут і тут, і виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 5 мм від зрізу. Ось в нас така деталь виходить. Тепер беремо задню деталь, складаємо, фіксуємо булавками і виконуємо строчку на оверлоці. Строчку виконуємо з боку передньої деталі. Ось в цьому місці будьте досить обережні, краще прокрутити вручну махове колесо оверлоку. Припрасовуємо, припуск запрасовуємо на задню деталь і виконуємо оздоблювальну строчку. Припрасовуємо знову. Готово. Складаємо ось так, фіксуємо булавками. Далі виконуємо строчку на оверлоці, виконуємо строчку з боку передньої половинки. Припрасовуємо і запрасовуємо припуск на задню половинку.
Ось знизу відгортаємо припуск 3 см і запрасовуємо його в іншу сторону. Тепер одна деталь у нас вивернута, а інша вивернута на лицьовий бік. І вставляємо деталь одна в одну, фіксуємо булавками в цьому місці. Виконуємо строчку на оверлоці. Припуск у нас дивиться у різні боки. В цьому місці також вручну прокручую махове колесо, щоб не зламалася голка. Припрасовуємо і запрасовуємо припуски. Виконуємо оздоблювальну строчку. Ось в цьому місці допомагаємо трохи рукою, щоб не буксувала машинка. Готово. Припрасовуємо. Тепер переходимо до поясу. Складаємо лицевим боком до лицевого боку, фіксуємо булавками і звертаю увагу на мітки. Ми виконуємо строчку так, щоб залишити отвір для резинки. Виконуємо строчки на відстані 0,7 см від зрізу. Припуск розправляємо у різні боки і припрасовуємо, складаємо пояс навпіл і припрасовуємо в такому положенні. Далі зрізаємо з припусків, ось так, і фіксуємо пояс булавкою. При цьому звертаю увагу, що отвір для резинки в результаті опинився не з зовнішньої, а з внутрішньої сторони штанів. Зверніть на це увагу. Ось в цьому місці будьте обережні, краще вручну обертати колесо. Виконуємо строчку на оверлоці з боку пояса. Зрізаємо хвостик, заходимо 1 см на початок строчки, підіймаємо лапку, потім хвостик ховаємо у строчку за допомогою голки з великим вушком. Припрасовуємо припуск і запрасовуємо ось таким чином припуск. Тепер відміряємо резинку і заправляємо.
Виконуємо строчку зигзаг, щоб зафіксувати резинку. Звертаю увагу, що на викрійці позначена рекомендована довжина резинки, проте краще проміряти на дитині, яка їй саме підходить довжина резинки. І там, де в нас бокові шви, на поясі ми виконуємо ось такі строчки для того, щоб закріпити резинку і вона не перекручувалась. Тепер беремо резинку для манжетів, ось так складаємо і також виконуємо строчку, щоб зафіксувати. Далі нам необхідно розподілити цю резинку на 4 частини і поставити мітки. Також у нас є мітки знизу штанів. Ми тепер з'єднуємо мітки на резинці і мітки на штанях. Фіксуємо їх булавками. Далі виконуємо строчку на оверлоці. При цьому розтягуємо резинку до розміру низу штанів. Виконуємо строчку по колу, хвостик від оверлочної строчки ховаємо у саму строчку. Потім відгинаємо нашу резинку на зворотній бік і виконуємо строчку на швейній машинці, яка закріпить нашу резинку. Можна також спочатку зробити куліску для резинки, а потім просунути туди резинку і зафіксувати її кінці. Це вже за вашим бажанням. Ось така у нас манжета вийшла і ось такі штани. Всім рівних строчок.